За добу на Харківщині зафіксовано 13 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вранці ворог завдав масованих ударів з РСЗВ по селищу Борова Ізюмського району. В результаті влучань сталися руйнації та пошкодження житлових будинків та господарчих споруд. На території приватного домоволодіння сталася пожежа. Горів сінник на площі 100 квадратних метрів. Силами підрозділів ДСНС пожежу було ліквідовано. На місці події постраждав місцевий мешканець, чоловік 1950 року народження, який отримав осколкове поранення щоки. Медики ДСНС, які прибули до місця події, надали постраждалому першу невідкладну допомогу. Ще одна пожежа, пов'язана з атакою ворожого безпілотника, сталася вдень у місті Куп'янську. Горів житловий будинок та автомобіль на загальній площі 70 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Постраждалих немає. Увечері ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Холодногірському, Шевченківському та Київському районах Харкова. Сталося 6 осередків займання. Зруйновані приватні житлові будинки, пошкоджені офісні будівлі, медзаклад, торговельні об'єкти, гаражі та автомобілі. Одне з влучань сталося безпосередньо у приватний житловий будинок, який повністю зруйновано. Виникла пожежа на площі 100 квадратних метрів. З-під завалів рятувальники деблокували постраждалого чоловіка та тіло загиблої жінки. Загалом, за попередніми даними, внаслідок ворожого обстрілу дві особи загинуло, 25 постраждало. На місці подій працювали підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики та комунальні служби. Психологи надавали допомогу постраждалим. Для пошуку людей під завалами було залучено кінологічний розрахунок ДСНС. Також за добу вогнеборці ліквідували 50 пожеж в екосистемах на загальній площі 37 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 51 одиницю вибухонебезпечних предметів.